Ще десять років тому у організаторів виникла ідея відкрити пам'ятний знак учителю. Затвердження проекту, виготовлення пам`ятника забрало чимало сил, проте ідею втілено.
Ми хотіли, щоб цей пам'ятний знак відрізнявся від всіх інших, тому що він самий святий людині на землі.
Звичайно, ця ідея, яка сьогодні реалізована в дев'ятій школі завдяки Віктору Кузьмичу, всьому педагогічному колективу, це дуже гарна, це дуже світла ідея. Я думаю, що дійсно, так як сказав Віктор Кузьмич, аналогів такому пам`ятнику немає.
Пам'ятний знак учителю розмістили на шкільному подвір'ї, де колись стояло погруддя Володимиру Леніну. Відтепер тут розміщено трибуну з червоними гранітними вітрилами, на кінчику якого факел, що символізує світло знань.
Відкриття пам`ятника, який дійсно показує те, що у нас вчителі дуже хороші і яким завжди треба давати пошану.
Я учениця цієї школи, яка першою відкрила когорту вчителів, які сьогодні працюють в цій школі. З мене почалася династія вчителів-випускників.
Напис на плиті «Учителю, сівачу розумного, доброго, вічного» символізує подяку поколінь.